Друзі, привіт! А давайте трошки пофантазуємо. Уявіть собі, стародавній Рим. Сидите ви спокійнесенько собі вдома, виноград їсте, винце попиваєте, і тут підходить до вас якийсь римський вербувальник і каже: «Хочеш стати справжнім чоловіком? Іди в легіон!» Ну і ви, звичайно, не дурень, думаєте: ага, слава, честь, може ще Цезар руку потисне. А що там насправді? Така романтика, що і те ще не побажаєш. І зранку вставай, і маршируй по спекоті, і спи в наметі, де комарі більші за курку. А зарплата, між іншим, не така вже й велика. І от ми зараз, прям зараз, разом подивимося, які то були радощі легіонерського життя. Так що сідайте зручніше, готуйтеся дивуватися. Та не забудьте підписатися на канал, бо, чесне слово, після такого походу вам захочеться знати ще більше <laughs> про стародавній Рим. Легіонер у Римі – це вам не якийсь безробітний з вулиці. Це, так би мовити, державний чоловік. Офіційний воїн імперії. Бути легіонером вважалося почесно, тебе шанують, ти у складі великої армії. Про тебе пишуть у промовах сенатори, навіть іноді їх проголошують, та ще й сам імператор, ну, бува, гляне з трибуни. Але, знаєте, вся ця честь має один неприємний бік. Тому що честь честю, а тягати щодня броню та щит вагою з півмішка зерна, то вже не так весело. Живеш ти, по суті, вічно в поході. Сьогодні марш, завтра рів копати, післязавтра бій, а спати все одно у наметі з пилюкою. І виходить така штука: з одного боку тут ти ніби герой Риму, а з іншого трохи схожий на мула, ну тільки з мечем замість хвоста. Але ж все ж уявимо, що все ж таки до вас підходить отая поважна людина і каже: «Ну, громадянине, пора тобі в армію, Рим без тебе не вистоїть». А ви чомусь погоджуєтесь. І тут починається найцікавіше, бо в легіон не брали аби кого. Спершу вас роздягнуть, подивляться, чи зуби всі на місці, чи ноги рівні, чи руки не трясуться. Якщо, боронь Боже, кістки криві, чи живіт випирає, гуляй. Такий Римові не потрібен. А якщо здоровий, міцний, очі не косі, ну, ласкаво просимо, хе-хе, готуйся. І ще цей, як його, вік рахували. Ну, надто молодий, куди тобі, молоко ще на губах. Надто старий теж ні. Ну, бо що з тебе за легіонер, якщо після 5 кілометрів ти повітря ледь хапаєш? Треба, щоб саме у силі був. Ну і витривалість, ясна річ. Піднімеш ти щит, спис, броню і торбу з сухарями. А все це разом важить стільки, що й на осла шкода класти. Якщо витримав пробне навантаження, тоді підходиш.
Потім урочиста мить. Присягаєш Риму. Не мамі своїй, не дружині, а саме Римові. Служити вірно, слухати командірів і не тікати з полю бою. І, що найголовніше, служити 25 років, без варіантів. А це, ну, між нами, зовсім немалий термін. Хтось і до 40 не доживає, а тут тобі кажуть: от відслужиш до старості, тоді отримаєш землю і гроші. Хоча, як правило, або землю, або гроші. Ну, в будь-якому випадку звучить заманливо, але, знаєте, до того часу може й імператор змінитися разів 10, і ти сам постарієш так, що вже й землю копати не зможеш. От і виходить, що набір у легіон – це не просто формальність, а справжній відбір на витривалість і, прости господи, дурість водночас. Бо треба бути здоровим, сильним, ще й добровільно погодитися віддати чверть життя на те, щоб кожного дня тягати на собі залізо і слухати крики центуріона. Але люди йшли, бо хто ж тоді Рим захищатиме? Та й, чесно кажучи, перспектива сидіти вдома без роботи здавалася ще гіршою, ніж 25 років у строю. Ну що ж, ви вже присягнули на вірність Риму і стали легіонером. І тут починається те, що я б назвав справжнім випробуванням нервів і тіла. Бо жити тепер доведеться зовсім не по-людськи. Зранку підйом, і не якийсь там лагідний, ну як у мами, а різкий, з криком центуріона, який з першої хвилини робить з вас людину слухняну, а з другої людину нещасну. Угу. І одразу ж тренування. А тренування – це не гімнастика на свіжому повітрі, а біг з важкою зброєю, удари, значить, дерев'яними мечами по щиту, та ще й так, щоб руки відвалювалися. І так щодня. Без свят і вихідних. Дисципліна. То взагалі окрема історія. За найменшу провину батоги. Запізнився на шикування – хе-хе, отримай. Слово зайве сказав – ну, отримай. А якщо легіон показав боягузтво, тут зовсім біда. Кожного 10-го страчують, аби решта знала, що жарти скінчилися. Децимацією називався цей процес. І скажіть після цього, що в легіоні весело. З харчами в легіоні теж не все дуже райдужно. Не думайте, що вас там годували б як імператорів. Ні. Основне меню – хліб, каша з пшенички, трохи сиру і води. Якщо пощастить, дадуть м'ясо, але то вже скоріше виняток, ніж правило. Вино. О, вино розбавляли водою, так що більше смаку від порожнього відра було б, чесно скажу.
А все це їли поспіхом, сидячи або стоячи, бо який там стіл і тим паче скатертина. Тепер про житло. Хтось собі уявляє, що легіонери жили у палацах. Ага, мріяти не шкідливо. Да-да-да. Насправді ночували у наметах, де холодно взимку, душно влітку, а якщо дощ піде, ну, <laughs> прокидаєшся у калюжі. У стаціонарному таборі, звісно, трохи краще. Дерев'яні бараки, тіснота, солом'яна підстилка. І жодного комфорту. Ну, може, хіба що щурі завжди поруч, щоб не нудьгувалося. Отак і виходить, життя римського легіонера – це безкінечні тренування, залізна дисципліна, мізерна їжа і нічліг у наметі, де зручність поняття, ну так собі, умовне. Але, знаєте, римляни цим пишалися, казали, оцей робить з нас справжніх воїнів. А от воїни, між іншим, дивилися на все це і думали: ех, аби ж швидше додому, хоч на ту землю, що обіцяли. Ох, ладно, аби й не в неї. І от ви думаєте, пішов у похід, ну, пройшовся трохи, намет поставив та й спадки. Ага, зараз. У легіоні щодня марш по 20-30 кілометрів, та ще й з вантажем кілограм так у 30 за плечима. Недарма римських солдатів прозвали маршові віслюки або ж віслюки Марія. Гая Марія. Про нього відео, до речі, буде зовсім скоро. Реформатор такий собі. Так от, звали їх віслюками, бо йшли вони, гнулися, сопіли, але тягли на собі усе. Щит, значить, спис, казанок та ще й частину, прости господи, табору. І коли, здавалось би, день закінчився, знову робота. Кожного вечора треба викопати рів, поставити укріплення і табір з нуля побудувати. Лего таке собі, да? От таке, друзі, життя в дорозі. Вдень, як мула женуть, увечері ще й каменярем працюй. Служба, скажу я вам, в цілому у римських легіонерів була не мед. Ходиш собі в цій залізячці, лориці сегментаті, важкі, як гріхи сенатора, а вона ще й натирає, де не треба. І це тобі не прогулянка Фламінієвою дорогою, а справжнісіньке життя, де кожен день як лотерея. Вийдеш із бою цілим чи ні? Бойові труднощі, <laughs> питаєте. О, от їх вистачало. Ідеш такий у тісній шерензі, плече до плеча, щит до щита, а перед тобою якийсь гал із сокирою, що аж вищить такий від люті, а ти стоїш, тримаєш формацію. Бо якщо хтось один ламає стрій, Усе пропало, пиши листа додому, <laughs> якщо встигнеш. Гладіус, ну тобто меч, твій короткий, але гострий. От тільки ворог не завжди чемно чекає, поки ти його ткнеш. То тобі камінь у голову прилетить, то спис у бік. А як пощастить, то просто грязюкою в обличчя. І біжиш такий, кричиш, штовхаєшся, а піт очі заливає і думаєш: «Матір Юнона, ну за що це мені?» Криваві сутички – це вам не поетична балада. Кров, піт, бруд римських легіонерів та їх ворогів – усе це змішується в одну кашу. Б'єшся як лев, а навколо хаос. Хтось кричить, хтось падає, хтось лається так, що й боги червоніють. Поранення. Оу, це окрема пісня. Сучасної медицини, звісно, нема. Є якийсь лікар, лекар, ну щось таке. Він більше схожий на м'ясника, ніж на ескулапа. Порізав ногу, добре, якщо просто перев'яжуть і дадуть вина. А як щось серйозніше, то тримайся, друже, бо ніж у того лекаря-лікаря тупий, а ручки, скоріш за все, трясуться. І добре, якщо доживеш до вечора, бо смерть тут, як сусідка, завжди поруч. А психологічна напруга, ну це ж взагалі окрема історія. Тиждень маршируєш, тягнеш на собі піввоза, намет, лопату, пайок, кучу всякого іншого, а в голові весь цей час. Коли наступний бій? Чекаєш, що з-за пагорба вискочать варвари і почнеться. Спати лягаєш, сниться, як тебе списом протикають. Встаєш, а тут тривога, бо хтось із вартових побачив тінь у лісі. Ага, і так щодня, і щоночі. Нерви, скажу я вам, як струни на лірі, того й гляди, порвуться, а ще ж накази центуріона, який репетує, ніби його Юпітер особисто образив. І спробуй не виконати, скуштуєш його палиці або й батога. Отаке воно життя легіонера римського. Служиш, б'єшся, виживаєш, а увечері, як пощастить, сидиш біля вогнища, жуєш сухар і думаєш: може, хоч у Римі пам'ятник поставлять, але то вже, панове, як карта ляже. Бути римським легіонером не мед, а як постарішаєш, то й поготів. Тіло, змучене маршем і боями, скрипить, як старий віз, мозолі, шрами, суглоби ноють, наче перед бурею. Хронічні болячки чіпляються, як реп'яхи, то спина зрадить, то рана стара на погоду гуде. Лікарі? Ну ви ж в курсі. Ну який там лікар? Шматок тканини і вино, от і вся медицина.
Отак і тягнеться служба легіонера, як дорога до Риму. Роки минають, а ти все в шерензі з гладіусом і щитом. Думаєш, коли ж відставка? Але центуріон репетує, варвари наступають і мріяти про спокій ну немає коли. Нескінченна служба, друзі мої. Це коли кожен день схожий на вічність. Ох, друзі, дожити до кінця служби у римському легіоні – це, скажу я вам, як Юпітерову блискавку вхопити. 25 рочків тягаєш щит, гладіус, долаєш марші, б'єшся з варварами, що вищать як недорізані. І все заради чого? Заради мрії. Якщо пощастить, дадуть клаптичок землі десь у провінції або жменю сестерціїв. Земля, щоправда, частіше дістається там, де одні кози пасуться, а сестерції розлітаються швидше, ніж пиляка на Фламінієвій дорозі. Та до цього щасливого дня, так би мовити, ще теж дожити треба. Багато хто, знаєте, не тягне. Хтось падає в бою від гальського списа або сокири, хтось від рани гниє, бо ескулап тільки й уміє, що вино на рану лити. Інші від хвороб чи виснаження здаються. Дорога, холод, голод, а зверху ще й центуріон репетує. От зараза така, да? А буває, що й свої ж у похідному таборі через дурну суперечку за кубок вина тебе приріжуть. Ага, бувало. І отак, друзі мої, мрієш про ту землю, а натомість отримуєш лише жменю землі на собі зверху. Якщо ж доля змилостивилась і ти, посивілий, з мозолями та шрамами, тільки дійшов, але ж дійшов до мобілізації, то що? Їдеш у село, де тебе ніхто не знає, звикаєш до плуга замість меча, а вночі сниться, як шеренга тримається, і ти чуєш крик «Тестудо!» Це черепаха по-нашому. Та й думаєш, чи варте воно було того, тих 25 років? Але ж назад не вернеш. Служба закінчена, друже, живи тепер, як умієш. Ну що ж, друзі мої, погляньте на легіонера, не статую з мармуру, а живого, з пилом на сандалях та шрамами на тілі та душі. Уявіть, щодня тягаєш залізо, їси сухар, що твердіший за совість сенатора, і молишся, щоб варварський спис або сокира не знайшли твого ребра або твоєї голови. А після всього, якщо доживеш, може дадуть поле, де лише терен росте. І от запитання вам, шановні, чи підписалися б ви на таке? Ходити в строю, де кожен крок лотерея, а нагорода хіба що байки біля вогнища. Не знаєте? Отож. Але, друзі, не полінуйтесь, підпишіться на наш канал, дзвіночок класніть, щоб не пропустити нових історій про римлян, та й не тільки про них. Зробили? Ну тоді бувайте. До нових зустрічей.